Сьогодні, сьогодні. Мені хочеться, щоб ви сказали сьогодні. Знаєте, чому що ми зараз живемо? Сьогодні. Алілуя. Не ви вибрали мене, а я вас вибрав. Коли? Був день. Чуєте, для кожного був день. І цей день був як? Сьогодні. Не ви мене вибрали, а я вас вибрав. Так говорить Христос. І це звершиться сьогодні і для тебе. Хто ще не прийняв того, що говорить Христос. Він вибирає сьогодні. І коли б ти не почув цю проповідь, це буде сьогодні. Можливо, навіть через місяць, два чи три. Можливо, через 3 роки чи 10 це буде сьогодні для тебе. Сьогодні ти почуєш слова Божі. Сьогодні я хочу, щоб ти почув це слово, яке говорить Ісус Христос, яке записане в Євангелії Духом Святим. Адже Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Не захоплюйтеся чужими науками. Отими, хто перекручує Євангеліє, в цьому велика біда, тому що слово перестає діяти. Ти, захопившися перекрученою Євангелією, якимись догмами тої чи іншої церкви, ти потрапляєш під прокляття, навіть не розуміючи цього. Тому весь час просиш: Боже, благослови. Сьогодні ти маєш зрозуміти, Бог вже благословив через Ісуса Христа усяким духовним благословінням, тому що дав нам Духа Святого, силу Духа Святого, помічника Духа істини, алілуя, який у всьому допоможе, якщо ти справді готовий відкрити своє серце тільки для істини, тільки для Слова, Слова Божого. Знаєте, люди стільки всього придумали, що всього й не перечислиш. Але прийнявши оте людське, надумане, до якого взагалі-то приліпили ім'я Ісуса Христа, починаючи з того хрещення немовлят без віри, коли віддають шану неживому ідолу, який мовчить, вони моляться до нього. Хтось їм сказав, що це чудотворний ідол. Чудотворний. Та навіть відповісти не може на питання. Справді, відкинули владу, даровану в ім'я Ісуса Христа, тому навчили людей весь час просити. А де та сила Духа Святого, де ця благодать? В більшості хочуть навчити людей, щоб вони корилися законові, а корячись законові, вони знову потрапляють під прокляття. І так, замість того, щоб з благодаті в благодать, з віри в віри, люди живуть з лжевчення в лжевчення, з закону в закон, з прокляття в прокляття. Це явно стає, коли ти вже пізнав істину Слова Божого.
Адже ж закон, він завжди судить на смерть. Щоразу. Тому і правильно вони говорять в своїх єпархіях: Господи, ми усі грішні, помилуй нас. А істинне вчення Ісуса Христа вони звели на нівець, відкинули, Бога зробили неправдомовцем, тому що, кажуть, Бог може все, але чомусь нічого в їхньому житті не робиться. Те, що Бог взагалі-то обіцяв. Люди все ж таки чують, що Він є любов, що Він має силу. Вони чують, що Ісус Христос зціляв, що були зцілені, але нічого це не робиться. Вони просять та й просять, молять та й молять. Завжди говорять про Петра. Він камінь. Сьогодні намісник Петра теж є, сидить в Римі. Ну, я не знаю, хто там в Константинополі, чи він намісник. Ну, вони про це бодай не говорять. Протестанти теж не говорять про це, але вони мають свої догми і своє бачення, як трактувати Євангеліє. В цьому і сама велика проблема, замість того, щоб говорити про Петра і Павла, якого дуже часто згадують, тому що справді в Євангелії вони дуже часто згадуються, ці листи, ці настанови Павла, які приводили цілі церкви, будемо казати, в дім Божий, вони справді повчають нас, як нам жити, як нам справитись з тим чи іншим злом, як перемогти зло, як встояти. Чому не говорять про Петра і Павла, щоб перейняти в них віру? Щоб дивитись, як вони вірять, як вони живуть, як вони справляються з отим всім бісівським, як вони протистоять отим вовкам в овечих шкірах. Що вони говорять про це? А, давайте всі разом молитися. Чи все ж таки ми чуємо, як Павло, коли було багато людей, він все-таки відібрав учнів, які хотіли слухати його, і відділив від тих, хто тільки провокували якимись питаннями. Постійно питання, постійно безперестанно. І весь час щось не те. Весь час вони хочуть в суперечку війти. Павло відділяв таких. Чи робимо ми зараз так? Вчимося. І вже почали робити, слава Господу. Я хочу говорити сьогодні про те, що якщо ви почуєте Слово Боже, то не закривайте від нього серця. Я вірю, що сьогодні Дух Святий буде обробляти ваші серця і засіє їх відбірним зерном. Почуй сьогодні, саме сьогодні говорить Євангеліє. Саме сьогодні ти почуєш слово істини. Послухай Слово Боже, яке має силу звершити сьогодні. Чуєш, сьогодні, чого тобі бракує, чого ти не можеш досягнути. Спасіння сьогодні, зцілення сьогодні, звільнення сьогодні, благословіння сьогодні.